Якщо у вас є бородавки, папіломи, які знаходяться в тих місцях, де вам би не хотілося, щоб вони були, і ви не хочете платити за дороговартісну процедуру видалення їх лазером, то я хочу вам підказати, що є така біологічно активна добавка, як індол три карбінол, яка може позбавити вас цієї проблеми зсередини, а не ззовні. Індол три карбінол – це витяжка із крестоцвітних, це листова капуста, брюссельська капуста, гірчиця, ріпа, редис. Вони мають в своєму складі таку речовину, яка допомагає нашому імунітету знаходити і боротися з різними новоутвореннями, як доброякісними, так і злоякісними. Допомагає відновити статеву систему як чоловіків, так і жінок. Знищує гормонозалежні пухлини, такі як ендометріоз, міома, рак шийки матки, рак молочної залози. Взагалі допомагає відновити баланс гормональної системи чоловіків і жінок і має таку очищувальну функцію для організму, допомагає печінці, являється антиоксидантом для нашого організму і дуже добре вбиває віруси, особливо вірус папіломи людини, який має такий негативний вплив на наш організм. Він створює дуже багато проблем людям. Цей препарат можна пропити для профілактики, якщо у вас немає ніяких проблем зі здоров'ям, але ви б хотіли просто запобігти цьому процесу перетворення різних клітин, тому що ми ззовні отримуємо дуже велику кількість хімікатів із повітря, із води, із їжі, яку ми їмо. Тому постійно потрібно допомагати своєму організму очищуватися, щоб через багато років це не призвело до якоїсь серйозної проблеми. Якщо у вас є ця проблема і ви хочете позбутися вірусу папіломи, ви можете до мене звернутися, і я вам надам консультацію, складу індивідуальну програму проти цього вірусу, і ви можете позбутися папілом раз і назавжди. Тому підписуйтеся, пишіть свої коментарі, я обов'язково з вами зв'яжуся і вам допоможу.